І докладніше про ситуацію на східній ділянці фронту ми поговоримо із начальником прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України. Це Ілля Євлаш, він приєднується до нас наживо. Пане Ілля, я вас вітаю, слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава!
Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається навколо Бахмута? Чи тривають спроби ворога повернути Андріївку, Кліщіївку? Взагалі, яка там оперативна ситуація зараз?
Дуже динамічна, проте контрольована. 16 разів за минулу добу противник намагався атакувати наші позиції, проте безуспішно наші захисники відбили всі його спроби. 587 обстрілів ворог здійснював по позиціям українських оборонців з різного типу озброєння, включаючи артилерійські системи, реактивні системи залпового вогню, також міномети, птури, АГС та інше озброєння, яке є в нього в наявності. Один авіаудар він завдав по нашим позиціям, та також один ракетний удар. Нам вдалося ліквідувати майже 200 окупантів, а саме 194, та знищити ряд ворожої артилерійської техніки. Зокрема, таких систем, як Д-20, вдалося знищити 10 гармат та Д-30 ще 2 гармати. Окрім цього, вдалося нанести вогневе ураження по одній МСТ-Б та знищити один танк. Також наші захисники знищили 7 автомобілей противника, 3 склади з боєприпасами та 3 FPV-дрони.
Угу. А що наразі у росіяни з логістикою там в районі Бахмута? Раніше ви повідомляли, що сили оборони взяли під вогневий контроль трасу Бахмут-Горлівка. Також говорили про важкі бої в районі залізниці. Чи є якісь зміни у цій ситуації станом на тепер?
Наразі зараз там тривають важкі бої. Ворог має проблеми із використанням цієї траси, зокрема через те, що і наносяться по ньому постійно і артилерійські, і удари FPV-дронами. Так, звичайно, що це ускладнює йому використання цієї артерії. Ворог намагається використовувати інші логістичні маршрути, зокрема, які ведуть із тимчасово окупованої території. Наразі зараз там наші військові закріпляються, аби максимально посилити позиції наші та вихідні рубежі для того, аби в подальшому продовжити просування та вибивати ворога із займаних позицій.
А наскільки сильно блокування цих логістичних шляхів впливає на боєздатність ворога там?
Ну, звичайно, поки що одна лише траса не може вплинути так радикально, аби повністю знекровити противника на цьому напрямку, а саме його угруповання. Але, в принципі, це можна порівняти з тим, якщо у людини одну руку прив'язати до тулуба, то, звичайно, що ти можеш продовжувати дії, проте не так ефективно, як раніше. Так, і ще залишаються декілька доріг, Противник продовжує постачати туди своє озброєння, боєприпаси, також людей. Проте ми робимо все можливе, аби вийти на оперативний простір та продовжити розвивати наші наступи на різних напрямках і знекровити також і інші логістичні маршрути, аби противнику було важче та складніше вести бойові дії, оскільки в умовах такої динамічної війни, сучасної технологічної війни, один день, коли не вистачає боєприпасів або не вистачає іншого озброєння, то, звичайно, це може різко відобразитися на оперативній обстановці на цьому напрямку.
Зараз більшість уваги прикута до ситуації на південь від Бахмута, там де Андріївка, Кліщіївка. А розкажіть, будь ласка, що на північ, яка там ситуація?
На півночі ворог використовує тактику динамічного захисту, а саме він переходить в контрнаступальні дії, аби не дати нам розвинути свій наступ. Зараз там тривають жорсткі також динамічні бої. Ворог огризається, аби не дати нам відбити цю територію та не вийти на оперативний простір. Ворог розуміє всю необхідність цього північного флангу поблизу Бахмуту, оскільки це втрата ще і цього флангу може призвести до напівоточення уже реального, а не тільки вогневого. І далі вже це може призводити до різних наслідків. Звичайно, що противнику важче буде оборонятися, коли з усіх боків будуть уже наші сили, збройні сили. Тому він максимально кидає свої зусилля всі, аби утримати ці позиції та не дати нам розвинути наступ на цій ділянці фронту.
Пане Ілля, от зараз багато обговорюють, що в ПВК «Вагнер» змінився керівник, що їх там намагаються реформувати нібито, і що вони вже з'являються знову на фронті тут у нас. На вашу думку, це що? Це спроба утилізувати оці залишки вагнерівців, які повстали? Чи все ж таки навпаки повернути їм колишній вплив?
В тому числі тут комплексна насправді ситуація, коли вони також намагаються використовувати це як ІПСО з метою залякування. Незрозуміло, правда, кого, оскільки вже всі розуміють, що ніякими не вагнерівцями, ні кадирівцями збройні сили не залякати. Навпаки, вони мають боятися українську армію. Зараз вони намагаються цим відволікти увагу також від втрату Кліщіївки та Андріївки. Проте про якийсь масовий захід вагнерівців ми говорити не можемо. Як казав раніше командувач східного угруповання військ генерал-полковник Олександр Сирський, з Вагнером покінчено раз і назавжди, його як такого вже більше не існує. Так, звичайно, залишились певні рештки цього бандитського угруповання, проте ми фіксуємо поодинокі лише випадки появи цих військових злочинців в смузі відповідальності східного угруповання військ. Про це не можна говорити, що це якісь комплексні загони, великі сили, які це були раніше. Ні, це просто залишки, яких послали кров'ю іскупати свою вину, як то кажуть.
А наскільки великі ці залишки? Чи можна якось оцінити, скільки цих вагнерівців зараз?
Поки що це складно зробити, проте це невелика кількість, ну, досить незначна, скажімо так. Тактично вона не зможе ніяк вплинути навіть на ситуацію тут.
А розкажіть ще, будь ласка, що зараз на Лимано-Куп'янському напрямку? От там були повідомлення, що росіяни накопичують значні сили. Що там зараз? Яка оперативна обстановка?
Так, ворог уже розгорнув свою 25-ту армію, про яку так давно вже всі говорили, яку він там давно накопичував. Приблизно це 12 тисяч осіб складається армія. Вона перекинута з Центрального військового округу, переважно це територія Поволжя, Сибіру та Уралу. Скомплектована вона десь за останній рік з того, що вони могли там зібрати, в тому числі це й мобілізовані представники раніше розбитих підрозділів Збройними силами України. Ефективність їх залишає бажати кращого. Ну, звичайно, це ми будемо використовувати на нашу руку, оскільки навіть із перехоплень тих, які ми фіксуємо, противник визначає їх як слабо підготовлених, оскільки вони вже тут відчули всю міць Збройних сил України і потужність нашої артилерії. Мають вони і проблеми із укомплектуванням повним серед особового складу, також серед техніки. Не можемо говорити про те, що вони використовують там виключно тільки сучасні там Т-90 прориви або, наприклад, там БМП-3. Поряд з тим у них фіксується використання і застарілих зразків озброєння, і БМП-1, і інколи навіть і не вистачає такої техніки, намагаються використовувати інші звичайні там цивільні автомобілі. Зараз там 564 обстріли було завдано противникам по нашим позиціям, 16 авіаударів здійсняв він, оскільки зараз намагається здебільшого атакувати авіацію, аби зменшити кількість втрат, тому що ну, мало вже охочих після того, як вони отримали по зубам, нариватися на нашу глибоко ешелоновану інженерно-мінну забудову. Також використовують активно FPV-дрони, 3 удари вони здійснили за минулу добу.
Угу. От ви зараз згадали про великі втрати у ворога. Загалом на східному напрямку, як би ви їх оцінили? Ну, наприклад, у порівнянні з нашими втратами, вони більші чи менші?
Звичайно, що ворог несе значно більші втрати, і це при тому, наприклад, якщо ми беремо Бахмутський напрямок, то у ворога в обороні втрат в 7-8 разів більше, аніж у нас. Тому, звичайно, що ми перш за все бережемо наших людей. Для нас це найголовніше життя і здоров'я наших військовослужбовців. Без попередньої підготовки місцевості, без розмінування, без детального планування, без узгодження усіх спільних координаційних дій ніхто нікого просто так не відправляє. Це для нас головне, це наш основний пріоритет. Тому, а противник використовує навпаки іншу тактику, коли він кидає, намагається залатувати, стримати наш наступ, технологічний наступ своїми великою кількістю особового складу. І звідки пішла, власне, ця назва «м'ясні штурми», оскільки їм не шкода людей, особливо ці підрозділи «Шторм Z», коли, наприклад, їх командири можуть забити насмерть палицями або застрелити людину, якщо вона відмовляється там викопати окоп на свій зріст протягом там 2-3 годин. Ну не всім це під силу. Тому це основна відмінність, яка відрізняє нас від них, і людяність – це перш за все, що ми маємо як сучасна європейська армія.
Пане Ілля, я вам дуже дякую, що з нами поговорили і взагалі за все, що ви робите.
Дякую вам.
Я нагадаю, це був Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ Збройних сил України.
Дякую.